Привезли дитину до стоматолога на плановий огляд, чистку, мають зробити рентген, заповнити карту в школу. У нас взагалі цього тижня декілька appointment ів до лікарів, до офтальмолога, до стоматолога, кров здати і до терапевта. Ось така клініка. Тут не тільки стоматолог, тут зібрані всі фахівці.
Гарний.
До речі, кому цікаво, покажу, скільки ми маємо заплатити за послуги стоматолога. Бачите, 129 доларів 86 центів. Це якийсь комплексний огляд, профілактика і флоридне покриття, полірування, наскільки я розумію. Будемо надіятися, що все покриє наша страхова компанія. Отримали щойно посилку з Amazon. Нам прийшли стільці. Ось такі невеличкі. Куди тягнеш? До дверей? Добре. Ось такі невеличкі, акуратненькі, біленькі стільці. Виглядають наче дитячі, але дуже зручні. Довелося купляти, тому що два крісла ми викинули. Ще в одному зламалася ніжка. Ну як зламалася? Я на нього стала, щоб помити шафу на кухні, і ніжка відвалилась. Тож я викинула одразу те крісло і замовила ось такі недорогі, акуратненькі, простенькі. Такі продаються в Юск, Ікея, здається. Тільки на Amazon вони дешевші. Дуже гарні відгуки, недорогі, 78 доларів за 4 штуки. Стіл поки що міняти не будемо. Навіщо, якщо він нас повністю влаштовує? Без потреби витрачати гроші. Тож, стіл як стіл.
Тимофійчик уже припаркував коробку біля дверей, її треба викинути. Також треба викинути той стілець. І, Тимофійчик, тобі посилки прийшли. Ні, одна тобі прийшла, а одна подарунок для Олексія, його друга день народження. А там піжама. Відкриємо. Що там тобі прийшло? Взуття ось таке. Було на дуже гарній знижці. Наш розмір. Ми щось таке вже мало в Україні. Дуже гарно носилися такі тканинні. Також взяла йому ось такі пляжні. Будемо до басейну ходити. $2. Піжама четвірка за $10. І друга піжамка. Також, здається, 7,99 або 8,99. Зараз відкриємо. Ось один комплект піжам. Така в смужку, також штани звичайні бавовняні, камуфляжні. І ось така футболка. А там, тут також футболка. 7,99 або 8,99, вже не пам'ятаю. Подивлюся в історії. А друга піжама із джойстиками. Він у нас любить пограти в Sony PlayStation з татом. Великий прихильник цієї ігрової приставки. Ага, ця піжама вже на довгий рукавчик. Також звичайні такі штани. Ще одні штани і ще одна кофтина на довгий рукав. Якраз добре. Дві на короткий рукав і дві на довгий. Ану, зроби крок вперед. Ну що, як вони тобі? Good? Трішки великі бачу, так?
Так.
Ну нічого, до осені постоять в шафі, так? Так. Ось дивися, скільки їх там бігає. Випасаються прямо під нашими вікнами. Їх тут дуже багато. Ось ми живемо ліворуч, а праворуч така лісосмуга, ліс. Прийшли в парк після дощу. А тут, як завжди, якщо негода, американці не гуляють. Тільки коли сонечко світить. Бачите, ні душі. Тільки качки на річці. Зараз покажу. Травичка вже позеленіла після кількох днів дощів.
Бач, тут також немає дітей. Тимко шукає дітей на майданчиках, а їх ніде немає. Тільки з собаками де-інде гуляють. Тимко сьогодні дуже хоче почистити зуби після купання новою пастою, щіткою, які дали йому в клініці стоматологічній. Там ще щось є. Флос, здається.
Ось. Мона Ліза оголилась, і я швиденько прикривала цю дитину. Вау, стільки тобі всього надавали. Сьогодні ми приїхали здавати кров. У нас наступний день, субота. Наш педіатр попросила здати аналізи. І ми приїхали в найближчу клініку. І зараз будемо здавати аналізи. Тут без запису, як і в Україні. В принципі, це логічно. Цієї дитини взяли декілька пробірок крові, і він жодного разу не заплакав. Так, Тимофійч? Дали йому сік апельсиновий, мармеладки. Що тобі ще дали? І крекер. Вау! Дуже молодець. По дорозі вирішили повернути в доларовий. Тут нам потрібно купити силіконові крючки, подарунковий пакет і ще деякий дріб'язок. Тимко вибрав для свого друга кульку повітряну, для його братика і для себе. У нього вчора день народження було. Ми їдемо швиденько привітати хочемо. А святкувати будемо в кінці квітня. Йдемо ще виберемо пакети. Нам потрібно два. Ось, Тимофійчик, ось з динозавриком. Бо день народження в стилі динозавриків. Беремо таких два. Ми вже нарешті вдома. У нас сьогодні день такий доволі насиченим був. Ми і в клініці побували, там кров здавали, педіатр направила. І Тимофійчикового друга з днем народженням привітали. І в продуктовому побували, але я там не знімала, бо ми тільки морозиво купляли і палянички. Все, здається. Нічого особливого. Заїхали в доларовий. Правда, їхали за ось такими пакетами. Один уже подарували і подарунок. Цей буде на другу частину дня народження, на вечірку. І щось пішло не так, як завжди. І Леся накидала в пакет різноманітного дріб'язку. Взяла ось такі силіконові прозорі гачки, хочу їх приліпити на двері. Вони із двохстороннім скотчем. Ось, взяла таких середніх 8 штук. Хочу на одній двері приклеїти 4 штуки, в дитячій також 4 штуки.
Ось. І два більших у ванні приклеїти на двері. Для рушників, халати повісити дуже зручно. У нас такі на попередній квартирі були. Чоловік набрав ось таких трав'яних льодяників. Вони допомагають при болі в горлі. Я раніше замовляла на iHerb такі. Вони, до речі, помічні, допомагають. Ось скільки він їх там набрав, 3 упаковки. Ще взяла такі маленькі сміттєві пакети в ванну, дуже зручно, бо в нас великі з Costco. Я взяла декілька таких силіконових лопаток, ложок. Ось такий вінчик взяла силіконовий, лопатку кондитерську, ложку, ось таку синю, сіру, у мене є червона, дуже зручні, мені подобається. І ось таку лопатку, також маю сіру, ополонник маю, мені подобається оця серія. Завжди стараюся купити і оновити. Ще взяла ось такі корзинки для спецій, скільки? 4 штуки. Хочу в кладовці зберігати. Також все по долару 25. І ось такі незаплановані покупки у нас. Їхали за пакетами. Ну і як завжди, щось пішло не так, щось Лесю вкусило. Були ще кульки і витратили ми в доларовому. Бачите, 32 долари 60 центів. Ще у мене на столі тепер такі красиві фіолетові квіточки. Ось назва цих квітів. Дуже подобається, правда, вони трішки прив'яли у машині. Це мені подарувала мама іменинника. Квіти, просеко, шоколад і кокосовий мус для тіла. Дуже люблю такі муси. До речі, з Trader Joe. А це дитині подарували. У нас сьогодні візит до офтальмолога. Тимко не прийшов скринінг в школі, тож ми записалися до лікаря і зараз Тимофійчик буде проходити консультацію. І буде відомо, чи він буде носити окуляри, чи він просто не зрозумів, що від нього вимагали в садку. Все, вийшли ми з клініки через 2 години і записалися на наступний візит аж через рік, так? Так. На 25 квітня 25-го року.
Ще ми заїхали в бібліотеку. Тут нам потрібно заплатити борг за книгу, яку нібито ми не здали, хоч ми все здавали. Але вже нехай. Там потрібно оплатити $8, здається. Ось, прийшов лист. І потрібно продовжити дію нашого аккаунта, наших карток. Поки Тимофійчик вечеряє, помахай привіт. Смачного! Я хочу причепити на кухні ось таке освітлення. Прилетіло сьогодні з Піднебесної. Замовляла на Shein. Ось сюди я хочу прикріпити одну стрічку тут, а другу тут. Тимофійчик зараз повечеряє. Я його вкладу спати і займуся цим освітленням. А ми відкриємо його. Ось як воно виглядає. Звичайний дешевий пластик. USB шнур, двохсторонній скотч, не просто двохсторонній скотч, а магнітний. Тут воно включається. Я взяла тепле освітлення. У нас в Україні була така стрічка. Ну, звісно, не такої якості, але це краще, ніж нічого. Сюди або сюди прикріплю, не знаю, буду думати. Також я хочу сьогодні повісити оці гачки, нарешті розібрати валізи з літнім одягом і розвісити на плечики нові, які ми купили в Костку. Покажу вам, до речі, фотографію Тимофійчика, яку робили в садочку. Який щасливий, усміхнений хлопчик наш. Є одна більша фотографія і чотири менших. Відправимо в Україну бабусі. Замовлення цього разу невеличке прийшло. Взяла ось такий друшляк невеличкий. Зручно, думаю, буде мити фрукти, овочі, ягоди передусім. Взяла знову ж такі футляри для своїх вишиванок. Декілька штук. Дуже подобається мені якість їхня. Також взяла цього разу тряпочки, ганчірки за долар, ложку для взуття. Ось таку. Гарна, якісна ложка. Ще один футляр. Що це таке? А, це маленький крабик. Вже взяла дещо з одягу, а саме блакитну таку легеньку сукню. Фото прикріплю. І взяла такі чорні джогери. Раніше я показувала сірі, які замовляла також на Shein. Якість у них чудова, уже перенесли не одне прання, катишками не покрилися, тож взяла чорні за $4.70. Взагалі шикарна ціна. Буду носити на роботу.
От і все. У нас наступний день, точніше ранок. Всім добрий ранок. Тимофійчик, смачного. Тимофійчик уже снідає. Я вчора так і не причепила освітлення, заснула з дитиною, але сьогодні зранку встала і вже причепила. Тимофійчик їсть кашу і вчить абетку, якийсь там розвиваючий мультик я йому включила. Також ми паралельно вивчаємо абетку із книг. У нас такі букварики. Ось цей найкращий Федієнка. Взагалі Василь Федієнко автор багатьох книг, чудових книг, рекомендую. Також у нас є абетка від Абаба Галамага. Англійську абетку він уже менше більш знає, а українську погано.
Я то мити руки.
Руки. Він як тільки забрудниться, зразу біжить мити руки. Ще сьогодні хочу вимити ось ту кладовку, бо ще не бралася до неї. І розкласти одяг, розвішати. Отож, показую вам освітлення з Піднебесної за $2. Таке непогане, скажу я вам. Дуже швидко прикріпила. Воно ще тьмяне, тому що не заряджене. Ось воно так знімається. І зараз я покладу на зарядку. Думаю, воно буде яскравіше. Непогано. Робочу зону освітлює доволі непогано. Я задоволена. Вівторок, звичайний робочий день. Ну, це у звичайних людей. А у мажорів, у піжонів, день гри у гольф. Той смітник і сухе дерево. Якби прибрати, була б ідеальна картинка за вікном.